Але спочатку, перед демонструванням обрізки, я би хотів нагадати, що у яблуні є чотири види генеративних органів. Тобто таких бруньок, які будуть плодоносити. Це у нас кольчатка, плодовий прутик, плодовий списик та плодуха. Що таке кольчатка? Це такі бруньки, ось вони, один, два, три. Тобто вони такі витягнуті більше, коротенькі, і на кінці мають генеративну бруньку. Генеративна брунька, ось вони, вона відрізняється від вегетативна, вона більш округла, має таке більш буровате забарвлення. Тобто тут у нас будуть формуватися плоди, ну, якщо все добре. Ось отакий є генеративний орган, це у нас плодуха. Це вже коли кольчатка розростається далі і вже у нас тут дві генеративні бруньки. Ось можна сказати, що плодуха молоденька. Ось раз і два. Отак виглядають. Їх може бути ще більше, тут і п'ять можуть бути, але це вже в наступних роках виросте. Далі ось такі списики. Ось вони. Вони десь, ну, десять сантиметрів, до десяти сантиметрів і на кінці генеративна брунька. Списики. І є ще прутики, вони схожі на списики, але вони довше. Тут в мене на яблуні нема прутиків, тому не покажу. Це ось генеративні бруньки на сорті Melba. А ось генеративні бруньки на сорті Чудне. Бачите, відрізняється. Тут в основному все на стовбурі закладається. В основному кільчатки. Бачите, скільки їх? Ось вони, кільчатки. Тобто воно, це, цей сорт не дає галудження. Майже не дає галудження. Ну тут трішечки є прирісти, але зараз ми їх будемо і обрізати, вони нам не дуже потрібні. Тобто це, це, це теж різниця між сортами така існує. І тут більше саме кільчаток. Майже нема плодух, ну тут є трішечки, але майже нема. І майже нема ні прутиків, ні списиків. Тобто все це ось, це прирісти, вони генеративні, тобто тут, о, вибачаюсь, вегетативні. Тобто тут брунька на кінці вегетативна, тут листя буде рости, отут скрізь.
Так, починаємо знизу до гори. Перше, що ми робимо, це робимо штамп. Я отут на кільце відрізаю. І все це теж на кільце, на кільце, на кільце. Оце відстань сорок сантиметрів до першої гілки. Тут нічого не потрібно нам, воно буде лише заважати. Далі бачимо, у нас є ось е, плодуха. Ми її залишаємо. Тут будуть яблука. Ось кільчатка є далі. Залишаємо. Ось у нас в минулому році була обрізка, сформувалася кільчатка і списик. Тут будуть теж яблука. А ось у нас відросла вегетативна гілка. Ось вона, вегетативна. І на кінці у нас тут вегетативна брунька. Ми її повинні обрізати, цю гілку. Якщо ми її не обріжемо, вона на себе забере силу росту. Ми її обрі... можемо обрізати на там дві-три бруньки чи трішечки більше залишити. Що ми маємо зробити? Дивіться уважно. Якщо ми обрізаємо на дві-три бруньки, вона, скоріш за все, почне тут ще давати вегетативні е, пагони. Дуже міцні такі. Вони нам, ці вегетативні пагони, не потрібні. Ми їх повинні послабити. І тут є два варіанти. Або ми відрізаємо отут коротко. Отут є ось сплячі бруньки. Коротко, якщо ми обрізаємо, вони не будуть мати сили росту. Вони, ну, дуже сильно вони не будуть рости, вони дадуть нам або списики, або прутики. Це буде в наступному році вже закладка генеративних бруньок. Або ми можемо відрізати трішечки далі, отут, наприклад. І у нас вже буде не три бруньки, а п'ять, шість, сім бруньок. Тобто увесь, ну, скажімо так, сок, да, з коріння піде не в три бруньки, а в п'ять, там, в шість. І вже сила росту не буде такою великою. Ми тут можемо відростити е, теж генеративні бруньки. Але а, нам невигідно саме на M дев'ять, на колоновидній яблуні, залишати дуже там великі гілки, особливо унизу штам, ну, тобто унизу дерева. Тому ми відрізаємо, ось так ми робимо обрізку, отак. Трішечки е, схиля, на, навкосу робимо обрізку. І у нас отут сплячі бруньки, отут, почнуть отак відростати. Дадуть нам саме генеративні бруньки, те, що нам потрібно.
Так, далі йдемо е, по брунькам. Генеративні, генеративні, генеративні. Залишаємо генеративна брунька. А ось далі йдемо, ось знову вегетативна. Два варіанти. Або коротко, або тут. Ну ми тут, е, вони не дуже розвинені, оці ось бруньки. Я обріжу отак. Тобто тут буде формуватися кільчатки. Він почне тут рости, будуть кільчатки формуватися. Знову таки, генеративні, генеративні, генеративні. Е, залишаємо. Далі, ось дивіться, була обрізка. Ось е, відросла брунька, о, брунька, гілка відросла. Була в минулому році обрізка отут. Я спровокував ось кільчатки, почали рости генеративні органи, і дало мені отаку вегетативну гілку. Вона мені не потрібна, я її вкорочу. Отак. Тобто залишаю трішечки, тут багато не треба залишати. Це все у нас генеративні, генеративні пішли і так далі. Ось. Забув сказати, що ми можемо формувати у один стовбур карликові дерева. Ну, можна формувати у два стовбури, отак, два рукава. Від стовбура у нас ростуть, в основному ми залишаємо генеративні гілочки. І ці гілочки у діаметрі не, долж... не повинні перевищувати одної треті ось цього центрального провідника. Тобто все, що товсте, ми взагалі відрізаємо, ну, на кільце, тому що воно на себе забере е, рост. Ну, а на таких сортах, на таких, як Чудне, взагалі два стовбури не можна робити, тільки один. І так, продовжуємо. Ось генеративна брунька. Ось минулорічна обрізка. Я спровокував генеративну бруньку. Відрізаємо теж отак. Все. Ослабляємо ріст. Це в нас генеративно. От бачите, обрізав гілку, вона перевищувала у діаметрі. Ось вон е- списик отримали. Ось теж генеративні бруньки. Ось пішов приріст, ось генеративні бруньки. Ось тут ми обрізаємо. Отак. Все. Тобто ніяких гілок е, довгих ми не залишаємо взагалі. Тепер, що стосується центрального провідника. От дивіться. Була обрізка, це, ну, три роки назад. Е, у нас виріс центральний провідник.
Далі. Тут була обрізка. Е, за ці два роки, отут, це три роки назад було обрізано, сформувалося, дивіться, скільки кільчаток. Бачите? Ось вони. Тут все буде плоди. Дуже багато. Оці всі гілки вегетативні я пообрізав, щоб вони не заважали формуватися генеративним брунькам. Оцей зараз теж обріжу. Тобто, ось, я його обрізаю отак, коротко. Обрізаю. Це у нас е, генеративний. Це у нас, ну, можна навіть сказати, що це прутик. Навіть так можна сказати. Далі. Після обрізки, це вже два роки тому було, ще обрізано. Ось він. Вирісло два роки тому назад. Тут вже в нас почали закладатися, ось вони, кільчатки. А це в минулому році була обрізка. Виросло три гілки вегетативні, ось вони. І тепер варіанти, які в мене є. Дивіться, я можу зараз залишити один, ну, наприклад, отак обрізати, отак. І далі, щоб в мене росла е, центральний провідник. Але мені досить вже висоти цього дерева. Тому я обрізаю отак, дивіться, залишаю пагон. Тобто я навіть дуже високо обрізав, трішечки треба менше. А тут я вже не залишаю цей пагон, я хочу от на цій висоті тримати дерево. Я отут обрізаю, такий залишаю. Все. Оце я теж обрізаю коротко. Отак. Все. Воно в цьому році вже сильно рости не буде, і я в слідучому році ще раз обріжу. Більше я висоти не хочу цього дерева. Тепер другий стовбур теж саме. Ось. Ідемо, йдемо. І в кінці ось я залишаю. Обрізаю, ось тут я обрізав, невеличкий приріз, все, досить. Я більше не хочу, щоб угору воно росло. Стовбур буде збільшуватися в діаметрі, тут буде більше генеративних бруньок ставати, і все це буде дуже гарно виглядати і працювати. Що стосується більш слабого по росту сорту, тут ось з самого початку залишаю штамб тридцять сантиметрів. Ось в мене гілка генератив, вегетативна, вибачаюся, обрізаю коротко. Ось була обрізка. Е, я теж роблю, залишаю одну гілочку, ось отак. А тут я взагалі отак обрізаю. Все. Отак.
Провокую оце, нехай оце буде генеративна брунька, дасть нормальне яблуко, щоб вся сила росту от сюди не пішла. Тут у мене все нормально, не чіпаю. Далі, отут, те ж саме. Отак, хоп, зробив більш коротко обрізав. Все на цьому. Далі йдемо. Ось вони, генеративні, генеративні, генеративні. Ось пішла вегетативна, те ж саме. Послабляю її. Послабив. Далі. Генеративні, генеративні, ось вони. Генеративні. Послабляю. Далі. Послабляю. Послабляю. І е, тут в кінці, дивіться, я одну, один пагін обрізаю, він мені не потрібен. Цей ослабляю і верхній залишаю, нехай ще підросте, я його не чіпаю. Все. Оця, оце вся обрізка цієї яблуньки.